Всім мої вітання. Давно я з вами не віталася. Е, хочу скинути вам фотографію мого записника із сьомого числа, бо, виявляється, я не скидала. Ну, подивитися і подивитися, відео не буду скидати, а поскидаю, ну, стоп-кадри із відео, що я снідала, що я вечеряла. І в записнику подивитися. Зараз у мене на сьогодні сімдесят дев'ять кілограм сто грам. Но я не переживаю, це, ця вага була і вчора, і сьогодні. Буває таке, що, ну, вага зупиняється на деякий час. Ну, це не переживайте. Як кажуть, краще не важитися кожен день, а важитися раз у місяць. Ну, я важуся кожен день. Е, хожу. Коли був дощ, ходила мало. Ну, вчора був дощ у нас, то пройшла шість тисяч шістсот чи що кроків. Була на вулиці. Сьогодні планую теж іти на вулицю. Не знаю, коли в мене вийде. Вчора в мене була йога, мала бути позавчора, але там деякі корективи були. Не могла в понеділок займатися, займалася вчора. Працюю над тим, щоб падав цукор. Ще замітила вранці високий цукор в крові, коли якась єрунда сниться. Ну, от видно, у сні нервую, а потім встаю із високим цукром. Ну, і вдень, коли нервую, то теж високий цукор. Ну, на цій неділі вдень поки не було такого. А от вночі було, якісь кошмари снилися і встала із трошки більшим цукром, чим завжди. Ну, от дивлюся, восьмого числа теж був високий цукор за шість. Теж ерунда снилася якась. Е, працюю над тим, щоб падав цукор, дотримуюся дієти. Е, порції намагаюся, щоб в мене були маленькі. Не знімала відео заливної риби. Є раніше, але ця риба у мене є раніше заливна риба, але вона в мене вийшла трошки така облізша. А цього разу дуже гарна рибка вийшла. В слідуючий раз, як буду робити, зніму. Е, була до восьмого числа, до дев'ятого числа.
Запіканка була після дев'ятого, а до дев'ятого числа були ліниві вареники. Ліниві вареники я теж раніше показувала, робила майже так само, але положила менше цільнозернового борошна, і вони були ну дуже ніжні. Ну, наскільки ніжні, що половина цих вареників, об'єму одного вареника, залишалося в кастрюлі. Бо, ну, виварювалася, так сказати, поки вони дійдуть до готовності. Тобто зробила висновок, що треба трошки більше робити, додати борошна, бо погано тримається. Ну, кожного разу зовсім різна, зовсім різний сир, по-різному віджатий, через то от так от добавляла. Ну, показувати ще раз, я думаю, не варто подивитися. Раніше були в мене ліниві вареники, як я їх готувала. На лінивих варениках цукор, ну, мало піднімається, якщо, ну, от я є, що заміряла цукор, а є так, що в мене вдома не було, пішла, пішла в місто. І з собою глюкометр я не беру, як я вже казала. Працюйте над собою, працюйте над дієтою, не дозволяйте собі лишнього. Картоплі, супи, борщі. Ну, відмовте, поки ви не скинете вагу і не упаде вас цукор. Не дозволяйте собі такі поблажки, бо із-за цього й цукор держиться. Жінка одна жалілася, що в неї високий цукор і ніяк збити не може. Не препаратами треба збивати цукром, цукор, а дієтою. Дотримуватися правильного харчування, не дозволяти собі лишнього. І того солодкого, і хліба, і, ну, і тієї самої картоплі. Ще хочу сказати, звернула увагу, ну, от, коли тушкувала овочі, в мене було в заморожених продуктах картопля, але вона була морожена. І я вирішила, ну що ж, попробую е, овочі і попробую, який в мене буде цукор. Ну, при, при овочах тушених в мене був п'ять і п'ять.
п'ять і сім. Значить, ну п'ять і сім, може, трошки раніше поміряла. Значить, роблю висновок, що картопля, яка була заморожена, вона теж не дає підняття цукру, так як і картопля в мундірах, яка зварена накануні, охолоджена, а потім підігріта. Тобто вона теж не дає високого цукру. Вона не повишує цукор. <clears throat> Більше, так сказати, норми. Так що можна дотримуватись. Якщо її заморозити, а потім приготувати, то так годиться і той самий суп, і той самий борщ. Ну, смак, можливо, не той, але, ну, буде воно не шкідливо. І крохмаль цей буде нешкідливий. Якщо хочете, переглядайте мене, підписуйтесь. І не забувайте поставити <laughs> вподобайку. І так, сьогодні на вечерю в мене три картоплі в мундірі, вчора зварені, сьогодні тільки розігріті, і заливна рибка. Я думаю, що карасі такі величенькі, достану одного з'їм. Е, ну, а потім, а, яблуко і груші. Побачу, запишу, потім озвучу. Моя вечеря сьогодні: тушені овочі, ну, рагу таке, і стегенце куряче. Сьогодні в мене на сніданок два яйця. Добавила ще в яйця порізаний огірок солоний. По, ну, по кілька кубиків, по п'ять, по шість, як вийшло. Спробую, як це воно. Запіканка, яблука печені і кава. Сьогодні в мене знову квасоля, стегенце куряче, солоний огірок і гірчиця. Сьогодні мій сніданок, як завжди, два яйця, помідор. Поки що не доїла ліниві вареники. Захотілося мені молочного кисілю, але зробила з цукрозамінником. Треба було показати. Ну, якось покажу. І кава. Все. Сьогодні в мене на сніданок два відварених яйця з помідором, ліниві вареники з малинкою і сметанкою. Поставила печене яблуко трошки з'їм і кава.
Сьогоднішній мій сніданок. Два яйця, огірок солоний, ліниві вареники. Поставила печені яблука, може, ще поїм. Хочу сказати, що сьогодні цукор п'ять і шість.